Холодненький домашній квас і так швидко готується. Зберігайте рецепт. О, це воно. Переходимо до приготування. Воду я вже перекип'ятила і остудила, щоб вона була тепленька. Додаємо сюди цукор, цикорій, лимонна кислота та дріжджі. Все добре перемішуємо, щоб цукор розчинився. А ще подивіться, в якій крутій футболці я сьогодні для вас готую. Вона в мене із магазинчику Карма. Я для себе там наобирала як купальник, так і нижня білизна, тому що ціна за набір всього 250 гривень. Є як чоловічий одяг, так і жіночий, тому забігайте, посилання є під відео. Цукор гарно розчинився, переливаємо в бутилку. Бутилку закриваємо і ще трішки збовтуємо, щоб цукор точно розчинився. А далі залишаємо в кімнаті на 3 години, бутилка так надметься гарно, а потім охолоджуємо і насолоджуємося. Ох.